Хочу сказати, що на Смілянщині є така проблема, яка існувала, і до мене звернулися, коли я приїздила на зустріч з виборцями. Це приміщення для пенсійного фонду Сміли, Смілянського району і для фондів, які є сьогодні в нашій державі, які відраховують як підприємці кошти. І ви знаєте, що пенсійний фонд – це де приходять всі наші люди похилого віку справлятися згідно по своїх питаннях. Це багаточисельне населення йде до цього фонду, і тому приміщення, яке необхідно сьогодні добудувати, в ньому є нагальна потреба, будемо так говорити. До мене звернулися, я звернулася своїм депутатським зверненням і побувала на особистому прийомі у міністра Папієва для того, щоб вирішити це питання. Була створена комісія, міністр Папієв зразу дав розпорядження про створення комісії, яка повинна вивчити і зробити оціночну стоїмость цієї добудови, скільки треба виділити коштів. На сьогоднішній, попередньо, якби, такі є повідомлення про те, що біля 2 мільйонів гривень потрібно тільки на добудову, тільки для того, щоб добудувати. А я думаю, що якщо брати по цінам сьогоднішнім, воно може вже і більше буде коштувати. Це вже зможе сказати та комісія, яка буде працювати. Я думаю, що тут більше активності зараз повинні прикласти вже і пенсійний фонд Сміли, Смілянського району, тому що розпорядження міністра є, закріплений і відповідальний за це пан Антоненко, який повинен вже далі це все робити. Якщо щось не буде получатися, то я думаю, що до цієї, опять же, до цього питання я буду далі підключатися.